Від шістдесяти тисяч гривень ти кажеш, що можуть заробляти таксисти в місяць, працюючи п'ятдесят на п'ятдесят. Ну це ж піздьош. Ну які шістдесят?
Ну, є статистика. А, правда, статистика зараз різна. У деяких каси там двадцять п'ять двадцять сім за тиждень. Да? У деяких каси сімнадцять вісімнадцять, у деяких тридцять п'ять тридцять сім. Хтось заробляє п'ятнадцять сімнадцять в неділю, хтось заробляє вісім десять. Тобто я ж не говорю, що всі заробляють від півтори тисячі доларів. Але якщо людина буде працювати, якщо людина буде виконувати план, коефіцієнт кілометража, він буде заробляти і більше півтори тисячі доларів. Я думаю, ті водії, які працювали, які вже заробляли, які е, вже приходили, робили каси, вони знають, що найкращі умови, е, ліцензовані автомобілі, е, класні, комфортні автомобілі, да, бувають, ламаються, ремонтуються відразу, є свій сервіс. Три локації: Оболонь, Теремки і Лівий берег. Ну і нормальні відносини. Цікаво, в шапці профіля номер телефону.